Всім привіт, Христос Воскрес! Друзі, в мене є від вас кілька запитань, які з одної сторони мене розсмішили, з іншої занепокоїли. Якщо ви задаєте такі запитання, то значить така інформація десь є, вона десь в інтернеті, можливо, між друзями, знайомими ходить. Наприклад, ось такі запитання. Чув про можливий штраф чи депортацію, якщо протягом якогось часу після початку дії статусу Укр не влаштуватися легально на роботу. Це правда? Ще одне запитання. Ми з дружиною перетнули кордон, маємо статус Укр, але поки що не працюємо. Чи заберуть у нас статус Укр? Маю статус Укр, але поки що роботу не шукаю, вона мені не потрібна. Чи не втрачу я статус Укр? Попрошу вас поставити лайк цьому відео, зробити репост в своїй соціальній мережі і, звичайно, підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. І залиште свій коментар. В описі під відео я рекомендую мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Я її спеціально створив для того, щоб люди могли там задавати свої питання і отримувати на них відповіді. Бо я не завжди маю можливість відповідати в коментарях чи в приватних повідомленнях. Актуально про Польщу в описі під відео, приєднуйтесь. Тим, хто давно слідкує за моїм каналом, знають, що втратити статус Укр можна в одному випадку, якщо ви виїхали за межі Польщі довше, ніж на тридцять днів. Або у випадку технічного збою, яке теж трапляється. Не так часто, але трапляється. Дехто, не виїжджаючи з Польщі, втрачає статус Укр, потім його можна відновити, поновити, трохи така біганина, але можливо. Все. Чи ви працюєте, чи ви не працюєте, чи ви навчаєтесь, чи ви не навчаєтесь. Статус Укр до роботи не прив'язується, статус Укр до навчання не прив'язується як такий. Тобто, чи ви маєте роботу, чи ви втратили роботу, ви не втрачаєте статус Укр. Так само вам не дадуть штраф чи не дадуть депортації, якщо ви, наприклад, не працюєте, ну, або втратили роботу. Я не розумію, де ви берете таку інформацію. Мені, як мінімум, така не траплялася. Я про таке не читав, мені ніхто про це не розповідав, але від вас отримую ось такі запитання. Ну, значить, десь щось хтось почув. Щоб ви отримали штраф, вам треба порушити закон в Польщі. Щоб ви отримали депортацію, вам треба порушити закон в Польщі. Так само, щоб втратити статус Укр, вам потрібно виїхати з Польщі довше, ніж на тридцять днів, або самостійно від нього відмовитись. Але так, щоб ви не працювали і вам забрали статус Укр, так, що ви навчалися в університеті, потім перестали навчатися і вам забрали статус Укр, це неправда, це якийсь фейк і точно в це вірити не потрібно. Ось так коротенько я хотів на ці запитання дати відповідь. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Обов'язково підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Слава Україні! Україна сто відсотків переможе!